Е, Доброго дня. І, е, значить, робились отводки у нас е, другого травня. Значить, це, це ряд отводків, ну, їх багато, ну, це тут один ряд стоїть, що іменно одні отводки. другого травня робилося, четвертого травня е, був підкладений маточник. Е, Робилося на двох рамках печатного розплода і дві ще струсювалися. Це був противороєвий прийом е, у великих сімей, і плюс е, е, ми розширили пасіку, тобто отводками. І сьогодні друге квітня, ні, друге червня. друге червня. І другого червня, ровно через місяць, я хочу подивитися, як облітались матки і який ми маємо результат на друге червня. Поки ще не димів, покажу, як виглядає відводок. Це було струшено дві рамочки тут. І дві було розплода. Займає він чотири п'ять рамок займає. І зараз глянемо, чи облетілась маточка і чи, чи вона у нас плодна. Ну, це перша, перша рамка, на неї нічого немає. Так, ну на другій рамочці тільки е, перга і трошечки меду. Ну, третя рамочка, ви вже бачите, да? Як молода маточка сіє. Ось так. Це карніка, це моя селекція. Цю карніку я сам виводю від сім'ї рекордистки, бо було в мене багато карнік від різних матководів, і я вибрав саму, ну, саму таку, що мені сподобалось. Ну, бачите, да, який розпліт. Маточка сіє. Ровно місяць пройшов. Ну, йдемо далі. Інша рамочка має менший засів. Це, видать, перша її рамка, яку вона сіяла після того, як стала плодною. Бо вони їх сіють пробні мало. А ота рамка, що показував до цього, це вже рамочка, вже почала вона сіяти там приблизно через тиждень після того, як обліталася. Ну і все. На даний час дві рамки печатного розплоду. І я вважаю, що на друге червня для відводку це дуже-дуже гарно.
І думаю, що я йому ще й корпус поставлю на соняшник. І для того, щоб не бути просто голословним, скажете, що я вибрав одну сімейку, я підряд зараз загляну в слідущу сімейку, які робились в один день. Е, Маточники від одної і той же матки плем'я бралось. І зараз глянемо е, сразу следующую сімейку. Ну, можу теж показати, як вони сидять, трошечки тут менше сидять. Ну, теж займають п'ять рамочок. Працюємо без перчаток. Е, Ця е, карніка хороша, лагідна, вона не, ну, не, не, не дуже вона агресивна. Можна працювати без перчаток. Так, ну маємо пергу. З цієї сторони теж перга, якщо буде видно. Жовта якась перга. Жовта перга, пов- повністю пергою за- занесли. Ну ось, перша її рамочка розплода. Результат, я думаю, такий же самий, як і в попередній сім'ї. Е, Бачите, да, як плотненько сіє молода маточка. Ровно через місяць. другого травня був зроблений відводок. І другого червня ми маємо уже от такий засів у молодої маточки. І друга рамочка теж, так як я казав і в минулому вуликі, тут менше пятно, так як це початкова її рамка. Вона з цієї рамки почала сіяти. Ну і поки не було у них матки, бджолки трудилися. Бачите, вони притягнули ось меду. Хто б не казав, що це мед минулорічний, дивіться, ось тече, капає мед цього року.
Ну, так можна прода- продовжувати і далі. Я впевнений, що, е, що результат там точно такий же самий. Тому і вам я е, бажаю, щоб ви е, куплені матки, звісно, дуже добре, але якщо ви зробили самі е, на маточнику відводок, то бачите, да, другого е, травня був зроблений, на друге червня ми маємо е, обльот е, практично дев'яносто відсотків. Е, Значить, дві матки із двадцяти п'яти е, в мене не облітались, ну, тобто не повернулись. То я вважаю, це результат дуже добрий. двадцять три маточки е, молоденькі, працюють на, е, будуть працювати вже на соняшнику. Ну от, якось так. А й дамо йому цю рамочку на засів посередині. І все, і до цієї сімеєчки я впевнено не заглядаю десь два-три тижні. Тобто, поки розпліт вийде, перший розпліт вийде в неї приблизно десятого числа, через сім днів. І далі вона до першого липня вже е, набере повний корпус. І там з першого по п'яте я вже е, поставлю їй двісті тридцятий корпус на е, мед. Обов'язково знімлю, е, чи принесли мед іменно ці отводки, які робились е, другого травня. Е, Повторююся, маточник ставив через два дні після того, як зробив отводок четвертого травня. І маємо на друге квітня отакий результат. Дякую, кому сподобалось.